Джіпіес-трекери в івано-франківських автобусах встановить житомирська фірма. Саме вона стала переможцем конкурсу, який провели фахівці департаменту комунального господарства, перевізники та представники влади. У тендері на закупівлю GPS-трекерів для міських маршруток взяли участь 9 претендентів. Трьох відхилили через відсутність всіх документів.
З самого більшого, хто в нас набрав балів, це підприємство «Автоімідж», місто Житомир. 108 балів. Визнати переможців конкурсу приватне підприємство «Автоімідж». Друге місце – ДКУ «Об'єднання Комунар». Третє місце – Товариство «Українські навігаційні системи». Четверте місце – Товариство «Бенедиш GPS Україна». П'яте місто – Товариство «Дісайт ЛТД». І шосте місто – Товариство «Системний зв'язок».
Згідно з умовами конкурсу, фірма-переможець не лише безкоштовно обладнає усі автобуси, а й зобов'язана облаштувати диспетчерський пункт, звідки здійснюватимуть контроль за роботою громадського транспорту.
Дасть можливість здійснювати контроль за роботою перевізників, а саме контроль за дотриманням графіку руху, за виїздом на лінію, з'їзд з роботи на лінії, тобто початок, кінець роботи, також за дотриманням схеми руху, відхилень від маршруту. Також ця фірма повинна влаштувати диспетчерський пункт, тобто місце для роботи працівника, який буде здійснювати контроль.
За систему GPS-контролю упродовж 2 років перевізники сплачуватимуть по 90 гривень, а після закінчення цього терміну – лише по 30. Вже до 10 червня систему відеоспостереження мають встановити у всіх маршрутках міста. Відповідно, з літа вартість проїзду у міському транспорті становитиме 4 гривні. Необладнані автобуси возитимуть пасажирів по 2 гривні.